Скільки себе пам'ятає Віталій, жили вони удвох з мамою. Вона говорила, що тато пішов від них, коли синові виповнилось 2 роки. Хоч до того він дуже любив хлопчика. Причину, через яку він пішов, Вікторія не говорила, але від тих пір Віталій тата не бачив. Тільки по світлині знає, що це він. З мамою живуть дружно. Син все розповідає, що сталося за день, про дівчат, хлопців. Мама уважно слухає, не перебиваючи, а інколи дає слушну пораду. Коли Віталію виповнилось 11 років, Вікторія привела в дім чоловіка. «Познайомся, сину, це Антон. Відтепер він буде жити з нами». «А я? А що ти, синку? Всі разом будемо жити». Антон тільки посміхався, але цікавості до хлопця не проявляв, а мама заглядала у вічі чоловіку і на Віталія уваги не звертала. Хлопець чекав, коли мама почне розмовляти з ним як раніше, але того не було. Наразі вся її увага була прикута до Антона. Тільки його бачила перед собою. Антон же до Віталія ставився з прохолодою. Вірніше, він зовсім не помічав малого. Коли перший від Вікторії прийде додому, сідає вечеряти, а хлопця до столу не кличе. Мама перестала звертати увагу на сина. Він виріс з одягу, а вона того не бачить. В школі вчителька звернула її увагу, що Віталій ходить у замалому для нього костюмі. Тоді вже й купила обновку для сина. Вона давно перестала розмовляти з сином на різні теми. Коли вони з Антоном вдома, закриються в кімнаті і там сидять, а Віталій сам по собі. Хлопець перестав чекати від мами уваги, хоч він не розумів, чому так сталося. А Вікторія щаслива. Нарешті з нею чоловік, який її кохає. А те, що він сина не признає, то пусте. Скоро Віталій виросте, поїде вчитися і не заважатиме їхньому щастю. Адже в них є таємниця, про яку вони хлопцю поки що не розповідають. Жінка вагітна. Якраз Віталій закінчує школу, а вона народить маля. Все добре складається. Коли Вікторія сказала сину, що в нього буде братик чи сестричка, хлопець із серйозним виглядом запитав: «Мамо, ти мене більше не любиш?» «Ну чому? Люблю. Просто дитина займатиме весь мій час, і тобі прийдеться мені допомагати». «Не прийдеться. Після закінчення школи я їду вступати в інститут. Там залишуся працювати». «От і добре. А то я не буду працювати. Гроші давати тобі нікому, будеш сам заробляти».
Ця розмова не принесла полегшення Віталію. Але дійсно, одразу після школи він поїхав в інше місто і додому не навідувався. А у Вікторії народилася дівчинка Аліса. Вони з чоловіком не відходили від ліжечка дівчинки. Про Віталія мама згадувала нечасто. Не до нього. Турботи навколо донечки. Минуло 10 років. Віталій одружений, має двох синів. За всі ці роки до мами жодного разу не приїжджав. Все сам добивався в житті. І батьки дружини допомагали. Тільки там він почув себе людиною, яку люблять і про яку турбуються. Своїх тестя і тещу Віталій називав татом і мамою. Говорить, що коли потрапив у їх сім'ю, нарешті він відчув підтримку, якої до цього часу не мав. Нещодавно телефонувала мама, просила, щоб приїхав. Для чого я тобі потрібен? Синку, приїдь. Антон пішов до іншої, залишив нас з Алісою. Мені так погано. Приїжджай, поговоримо, як раніше. Пам'ятаєш? Пам'ятаю. Тільки ти, мамо, не помітила, як мені погано жилося, коли ти привела того Антона. Ти не говорила зі мною. Про що наразі з тобою розмовляти? Ми не бачились 10 років, і тобі увесь цей час було на мене байдуже. Я не приїду. Синку. Віталій поклав слухавку.